Всунь у сраку, всунь у сраку. Що ви, блядь, пишете? Це автомобільні лампочки. Якщо сильно хочеться щось у сраку засунути, краще в аптеку сходіть, може, щось корисне вам дадуть. Це пишуть нам про ось такі світлодіодні лампи заднього ходу. Зараз світить тільки одна ця лампа. Подивіться, яке світло. Гляньте, одна єдина лампочка. Лампа має 9 світлодіодів, має невеличку лінзу. Це стандартний цоколь P21W, як у більшості автомобілів. Лампи встановлюються на задній хід, а не у сраку, до кого, блядь, не доходить. Споживає вона небагато. Давайте з вами глянемо, скільки вона споживає. Всього 3,5 Вт. Ну, хай буде 4 з запасом, так щоб. А світить класним таким широким кругом. Кому потрібно, я скину відео вже встановлених ламп в автомобіль, як вони світять вночі на дворі. А замовити їх можна за цим номером телефону. Одна штучка коштує 180, 160 гривень. Для замовлення телефонуйте або переходьте до нас на сайт Car-Store.com.ua, посилання на сайт є в шапці профілю. Дякую.